Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну що, давно чекаєш?
Та ні, десь 5 хвилин як прийшов. Дівчата там танцюють. Бачили?
І давно вони тут, не знаєш?
Та я сам хотів запитати, але якось не наважився. Цікаво, хто вони?
Ходімо, подивимося ближче.
Все, досить. Вже мали всі зібратись.
Давайте ще раз і йдемо.
Дівчата, привіт! Ви тут танцями займаєтесь чи тік-ток знімаєте?
Ми вже йдемо, якщо ти про це.
Ви круто танцюєте. Можливо, сходимо пізніше, прогуляємося в парку.
Дівчата пішли, нас вже чекають в залі. Ліна Вадимівна, напевно, вже там.
Якщо дочекаєтесь на станцію, погуляємо в парку, але недовго.
Хлопці, пішли! Чого ви до них причепилися?
Я цим літом поїду в Карпати і буду з другом на ночовці. Круто! А з яким другом? Як звуть? Тимофій.
Привіт, дівчатка! Всім доброго настрою. Стаємо на місця, розминку ніхто не відміняв.
Ліна Вадимівна, ще не всі зібрались.
Немає Валерії, Олександри і Софії. Не можна здавати своїх, ми ж одна команда.
Добре, дамо їм ще 5 хвилин, а потім починаємо без них.
А який танець ми будемо сьогодні вчити?
Повторимо той, що й минулого разу. Хочу, щоб рухи стали автоматичними.
Можете мені допомогти? У мене не виходить, як усіх.
Добре, спочатку розминка, а потім я підійду до тебе і все покажу. Дівчата, а тепер скажіть мені, чому ви запізнились?
Це я винна. Я попросила дівчат затриматися трошки, щоб ми відпрацьовували рухи біля хіміка у парку.
Так а ще нас затримали хлопці, почали там щось питати. Там нормальні були хлопці, немає що сміятися.
Ну добре, вставайте на місця, почнемо з розминки. Спочатку почнемо з рук. Вправо. І тепер ніжки.
Слухайте, ми що, справді їх будемо тут чекати до вечора? Може, подивимося, де вони займаються? Вам що, не цікаво?
Ну, не знаю. Це якось некрасиво. Уяви собі, у них танці, і ми до них ввалюємося.
Олег, а ти що скажеш?
Хлопці, ну ви серйозно, дівчата як дівчата, таких повно в парку. Навіщо чекати саме цих?
Ну ми ж сказали, що дочекаємося.
Ми комусь щось обіцяли? Ми нікому нічого не обіцяли.
Якщо вам так цікаво, може просто піти подивитись. Може, там на дверях написано, який в них розклад.
Немає тут ніякого розкладу.
Так давай почекаємо біля дверей.
Ага, сидіти як песики і чекати, поки хтось згадає про нас.
А може, ми подивимося, хто там? Раптом то не вони.
А давай, швидко глянемо і все.
Не штовхайся, нічого не видно.
Тоді не навалюйся на мене.
Це ті хлопці, що тут до нас підходили тоді.
Можливо, ніби схожі.
Не можу дочекатися, коли ми закінчимо.
Так, досить балачок. Встаємо, повторимо фінальну частину танцю.
Це була найтупіша ідея зі всіх, що можна було придумати.
А це взагалі Олег запропонував.
Да.
Чого ти на мене зриваєшся?
Ага, я ще й крайній. Дуже дякую.
Вони йдуть, дівчата йдуть.
Вона жила у ритмі світла, де кожен крок, як подих мрій, у кожнім русі її віра, у кожнім танці сенс надій. Та день прийшов, і він з'явився з очима, мов весняний день, і серця в ритмі забарилось, злились любов і танцю тінь.
Вставай, скільки можна жерти?
Та йду я вже, йду.
Вона мовчала та очима торкалась струн моїх думок, у ній весна і дощ за тином, і вітер, що не знав зірок.
Я не зрозумію, що сама буду грати м'ячик чи що?
Я з тобою. Будемо гратися разом.
Тепер хоч стало зрозуміло, чому ми з ними пішли.
Ну і чому?
Ми тут як прикриття, щоб це не виглядало як побачення.
Ой, не заздріть.
Щойно хлопці прийшли, наших дівчат на танці ми вже більше не побачимо.
Це точно.
Мене Софія звуть. А мене Олег.
Лера! Ти найкрасивіша дівчина, яку я коли-небудь бачив.
Ой, ні.
Ти куди? Я зараз спущусь, почекай!
Вона мовчала та очима торкалась струн
Спробуєш?
Я ніколи не тримала зброю в руках. Я не вмію стріляти.
Тоді давай покажу, як треба.
Дай я спробую.
Ну, я вражений.
Ліна Вадимівна ніколи не запізнюється, навіть на 5 хвилин.
А двері то були відчинені, начебто щось сталося. Та якби що сталося, написала групу Viber або скасувала заняття. Не панікуйте.
Я чула, як вчора вона розмовляла по телефону про якийсь конкурс.
Який конкурс?
Я теж чула, вона говорила про якийсь міжнародний конкурс, що ми можемо представляти Україну.
Дівчатка, давайте нічого не вигадувати. Зараз вона прийде і все сама розкаже.
Доброго ранку.
Що сталося, Ліна Вадимівна? Ви ніколи не запізнювались.
У мене для вас є дві новини. Одна хороша, а інша не дуже.
Я ж вам казала, це воно.
А яка тоді погана новина?
Танець, який ми маємо представляти, хоче особисто побачити голова відділу культури. Плюс є одна умова: у колективі мають бути не лише дівчата, а й хлопці. Без цього нас просто не пропустять.
Та ми вже давно займаємося. У нас все вийде. Ми готові.
Це не питання підготовки, це вимога. А хлопців у нас немає і часу обмаль.
У нас все вийде. Ми щось придумаємо.
Добре, дівчата, піду наберу до тих хлопців, які раніше танцювали в колективі. Хоча не впевнена, що вони погодяться.
Дівчата, чого ми чекаємо? Можливо, покличемо наших хлопців?
Ви зараз серйозно? Це ж хлопці з вулиці, вони не танцюристи, їм навіть елементарне не поясниш.
Це ти так думаєш, вони нормальні, а головне сміливі.
Згодна, спробувати варто.
Та вони 100% не погодяться. Як ви це собі представляєте? Хлопці, привіт! Потрібно, щоб ви за 2 дні навчилися круто танцювати. А якщо Ліра, Саша і Софія погодяться з ними піти на побачення, про яке вони мріють?
Так чого ми чекаємо? Вони зараз сидять у парку. Ідемо всі разом.
Йти всім разом не треба, вони точно злякаються.
Логічно, так буде простіше. Так, стоп, дівчата, треба все обміркувати. Ми що, просто підійдемо і скажемо: "Привіт, хлопці, йдемо з нами танцювати"?
Ну, треба якийсь план.
Який план, дівчата? Ідемо і кажемо, як є. Ситуація серйозна. Можливо, без побачень погодяться.
Ага, сплять і бачать, як займаються з нами танцями.
А чому б ні? Давайте просто їх запросимо.
Точно. Але якщо не вийде, тоді вишенька на торті, як бонус у вигляді побачення.
Слухайте, а це взагалі серйозно про дівчат? Як вони до нас відносяться?
Ну, не знаю, як в тебе, а в мене Олександра. Вона щира, не грає. Думаю, я їй теж сподобався.
А ви як прогулялись?
Та, прогулялись. Дійшли до кінця парку, розвернулись і назад.
І все? І про що ви говорили?
Та про багато чого.
Ну, наприклад.
Ну, вона сказала, що її звати Софія.
Ну що, хлопці, не очікували нас побачити?
Ми як завжди чекали, поки у вас танці кінчаться.
Тимофій, а ти завжди такий впевнений у собі?
По-перше, я завжди правий, а по-друге так, я впевнений в собі на всі 100.
Раз ви такі сміливі, як щодо того, щоб танцювати з нами?
Танці?
А чом би не спробувати? Ми якраз про це говорили. Підтверди.
Так. Я завжди мріяв про танці. Замість футболу їх по телевізору дивлюся. Конкурси там всякі.
Тоді запрошуємо до нас в зал.
Я в зал. А там буде тренер?
Звісно, вона якраз новий танець готує.
Ну, що стоїмо? Ходімо. Тепер будемо танцювати разом.
Ліна Вадимівна, що, ніхто не підняв слухавку?
Ах, дівчата, як вам сказати? Хлопці, які колись танцювали в колективі, роз'їхалися. Хтось за кордон, а хтось взагалі не хоче чути про танці. Я навіть і не знаю, що робити.
Не хвилюйтеся, у нас все вийде. Дівчата знають, що робити.
А де Валерія, Олександра, Софія?
Вони пішли до тих хлопців, яких учора бачили в парку. Вони хочуть переконати їх танцювати з нами.
І що це за хлопці?
Один красивий, другий смішний, а третій мовчазний.
Влада, не можна так казати.
Головне, що хлопці захотіли.
Отже, ось так виглядають наші герої. Хлопці, скажіть чесно, ви коли-небудь танцювали?
Ну ні, але чому би не спробувати?
Це не спробувати, це постійні тренування. У нас дуже мало часу, щоб вивчити танець до конкурсу.
Конкурс? Який ще конкурс?
Що за конкурс? Я думав, просто танці.
Хлопці впевнені у собі, а головне сміливі. Вони точно нам допоможуть.
Хлопці, я можу на вас розраховувати?
Звісно, ми слів на вітер не кидаємо.
Добре, дівчата, стаємо на місця. Потрібно показати хлопцям, що їм потрібно танцювати. І ча-ча, раз, два, три, ча.
Вона жила у ритмі світла, де кожен крок, як подих мрії, у кожнім русі її віра, у кожнім танці сенс надії. Та день прийшов і він з'явився, з очима, мов весняний день, і серце в ритмі забарилось, злились любов і танцю тінь.
Ну що, хлопці, що скажете?
Без проблем. Нам і дня не треба, щоб це повторити. Що скажеш?
Ну, мабуть, треба трохи потренуватися.
Ви серйозно? День? Один день?
Вставайте до дівчат, будемо пробувати. І ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два.
Нічого страшного, ми теж такими були. Головне не здаватися. У нас є час.
Дякую.
Дивись на мене і повторюй ось так. Ча, ча, раз, два, три. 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 Ча, ча, раз, два, три.
Руки ось так, спину рівно, не стискай плечі. Ча, ча, раз, два, три. Ча, ча, раз, два, ча, ча, раз, два, три. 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 Ча, ча, раз, два.
І ча-ча.
Нехай цей світ замовкне в тиші, ти все одно звучиш мені, бо в ритмі серця ти єдина, моя мелодія в пітьмі.
Два, три, ча-ча, раз, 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 два, три. Хлопці, подивіться, ви стали однією командою.
Це що, справді ми?
Та ну, я не вірю.
Це точно я чи мій двійник?
Хлопці, сьогодні саме той день, на який ми чекали цілий тиждень. Сьогодні прийде голова відділу культури, який буде оцінювати наш танець. Скажіть чесно, коли ви вперше нас тут побачили, ви думали, що ваше життя зміниться настільки?
Якби мені дозволили повернути час назад, я б не змінив нічого. Сьогодні я не просто хлопець, який шуткуючи ганяє м'яча. Сьогодні для мене справжній екзамен. І дуже важливий день.
Ого, Тимофій! Вперше бачу тебе таким серйозним.
Навіть я в шоці. Танці змінили не лише твої кросівки, а ще й характер.
Ну що, пішли? Тільки нікуди не йдіть. Добре? У нас є сюрприз.
Головне, не затягуйте, хоча б сьогодні не спізніться.
Як ви думаєте, за квітами побігли?
100%.
Давай.
Я розумію.
Молоді люди, зупиниться!
Зривати квіти з клумби – це правопорушення. Розумієте? Стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ми хотіли зробити дівчатам сюрприз.
Будь ласка, пройдіть з нами. Треба скласти адмінпротокол.
Де вони? Де хлопці?
Не знаю. Їх поліція забрала. Може, в райвідділок, може, до батьків.
Що сталося? Вони бились?
Та ні, вони просто хотіли подарувати нам квіти.
Вкрали квіти?
Ні, просто з клумби в парку.
Стаємо на місця, у нас 7 хвилин.
Вибачте, ми можемо починати?
Згідно регламенту, у нас є ще 5 хвилин.
Добре.
Можна стати на місце.
Швидко на місця.
Тепер ми можемо починати?
Так, можемо.
Нехай цей світ замовкне в тиші, ти все одно звучиш мені, бо в ритмі серця ти єдина, моя мелодія в пітьмі. Нехай цей світ замовкне в тиші, бо в ритмі серця ти єдина, моя мелодія в пітьмі.
Дякуємо за ваш виступ. Можете відпочити.
Я, напевно, не так щось зробила, так? Мені здається, я запізнилась на один крок.
Мабуть, йому не сподобалось.
Скажіть, у вас чай є?
Так, звичайно, зараз принесу.
Не поспішайте. Нам потрібно поговорити. Бо я побачив не танець. Я побачив ритм серця. Я щасливий знати, що саме ви поїдете представляти Україну на міжнародному конкурсі.
Моя мелодія в пітьмі.
Є.